Всім добрий день, вітаю на уроці хімії. Продовжуємо наш урок. На черзі номенклатура. Вчимося складати формули і назви середніх солей. Почнемо з назв. Для того, щоб зрозуміти, як складати назви середніх солей, спочатку давайте пригадаємо, що це за сполуки. Середні солі складаються тільки з атомів металічного елемента і тільки кислотних залишків все. Тому назви солей складаються з двох слів. Перше – назва металічного елемента в називному відмінку. Друге – назва кислотного залишку. Для металів зі змінною валентністю після назви металу обов'язково додається ще число значення валентності, але це робиться не тільки для солей, а для всіх абсолютно сполук. Назви кислотних залишків походять від назв кислот. Так, наприклад, всі солі сульфатної кислоти називаються сульфати, карбонатної – карбонати і так далі. Я залишу на екрані цю шпаргалку, в якій я червоним кольором виділила формули і назви кислотних залишків. Але, звичайно, формули і назви кислот треба дуже добре пам'ятати. Ну, поїхали, називаємо солі. Перша сіль кухонна – натрій хлор. Яка ж її хімічна назва? Називаємо металічний елемент – натрій. Називаємо кислотний залишок – хлор, залишок хлоридної кислоти, він має назву хлорид. Отже, хімічна назва солі натрій хлор – натрій хлорид. Друга сіль – калій 2СО4. Метал – калій. СО4 – залишок сульфатної кислоти, має назву сульфат. Калій 2СО4 – калій сульфат. Магній 3 ПО4 двічі, метал магній, ПО4 залишок ортофосфатної кислоти, ортофосфат. Магній 3 ПО4 двічі, магній ортофосфат. Зверніть увагу, що в хімічних назвах ми ніколи не вказуємо індекси. Нам не важливо, яка кількість атомів металу записана в формулі або яка кількість кислотних залишків. Тільки два слова – назва металічного елемента і назва кислотного залишку. Для металів зі сталою валентністю більше нічого не потрібно. Якщо зрозуміли, а я думаю, що ви зрозуміли, поставте зараз відео на паузу і назвіть три решта солі, утворені металами зі сталою валентністю. Вийшло? Давайте перевіримо. Барій С називається барій сульфід. Алюміній НО3 тричі – алюміній нітрат. Калій 2 силіцій О3 – калій метасилікат. Тепер щодо металів зі змінною валентністю. Тут все те ж саме, єдине, що пам'ятаєте, після назви металу ми вказуємо обов'язково значення валентності. Тут в формулах я вже над металами позначила цю змінну валентність, але коли у вас буде таке завдання, вам треба буде спочатку визначити змінну валентність, а потім вже назвати сіль. Як це робиться, я поясню пізніше в окремому відео. А зараз просто указуємо назви. Поїхали. Перша сіль купрум хлор 2, метал купрум. В даному випадку він двовалентний, тому одразу після слова купрум відкриваємо дужечки, записуємо римську цифру 2, а потім тільки пишемо назву кислотного залишку. Хлор має назву хлорид, тому купрум хлор 2, купрум 2 хлорид. І тут дивіться, щоб не було вибуху мозку. Читається формула купрум хлор 2, але назва хімічна купрум 2 хлорид. Оця двієчка в назві – це не індекс, це змінна валентність металу купруму.
Друга сіль – ферум НО2 тричі, метал ферум. В даному випадку він тривалентний, тому записуємо римську цифру 3 одразу після назви металу. НО2 – залишок нітритної кислоти, називається нітрит. Ферум НО2 тричі, ферум 3 нітрит. Зрозуміли? Поставте тепер відео на паузу і три солі решта, утворені металами зі змінною валентністю, будь ласка, назвіть. Не забувайте вказувати значення валентності. Є? Перевіряємо. Ферум 3 ПО4 двічі, ферум 2 ортофосфат, хром НО3 тричі, хром 3 нітрат, манган СО4, манган 2 сульфат. До речі, у назвах солей відмінюється тільки назва кислотного залишку. Назва металу залишається завжди в називному відмінку. Тепер давайте вчитися складати формули середніх солей. Подивимося, звідки в них беруться індекси. Для початку складемо формулу хром 3 сульфату. Порядок дій такий. Робимо перший крок. Записуємо символ металу на першому місці. В нас це буде хром. На другому місці записуємо кислотний залишок. Сульфат, залишок сульфатної кислоти. Треба пригадати її формулу H2SO4. Що в цій формулі кислотний залишок? Для середніх солей кислотним залишком є все, що записано в формулі кислоти після гідрогену, без гідрогену. В даному випадку це цілий набір атомів, група СО4. Записали її справа від металу. Далі. Всі сполуки складаються відповідно до валентності елементів, тому другий крок, найважливіший, вказуємо валентності і металу, і кислотного залишку. Щоб вказати валентність металу, спочатку обов'язково подивіться на назву солі, чи немає там раптом в дужечках римської цифри. Якщо є, це означає, що метал має змінну валентність, і нам не треба шукати її в періодичній таблиці. Ми просто списуємо цю валентність прямо з назви солі. Дивіться, римська цифра 3 – це є валентність хрому, в даному випадку записали. Тепер щодо кислотного залишку. Звідки списати <laughs> його валентність? Тим більше, що ми маємо одразу цілу групу атомів, а ця група поводиться як єдине ціле і має персональну валентність єдину на всіх. Пояснюю. Валентність кислотного залишку ми списуємо прямо з формули відповідної кислоти. Для середніх солей вона дорівнює числу атомів гідрогену в такій формулі. Знову показую нашу шпаргалку, пояснюю. Наприклад, сульфідна кислота має формулу H2S, тому залишок S, сульфід, має валентність 2, тому що в цій формулі 2 атоми гідрогену. Інший приклад – нітратна кислота HNO3, один атом гідрогену в формулі, отже, залишок NO3 має валентність 1. Зрозуміли? Ортофосфатна кислота, наприклад, H3PO4, в ній залишок PO4 має валентність 3, тому що в цій формулі 3 атоми гідрогену. Що маємо ми? Ми маємо кислоту H2SO4, в ній 2 атоми гідрогену, тому валентність сульфатного залишку дорівнює 2.
А далі все стандартно, як ми робили завжди, коли складали формули бінарних сполук. Третій крок – знаходимо найменше спільне кратне для значень валентності. Число найменше, яке без залишку ділиться і на 3, і на 2. Це буде 6. І останній крок, нарешті, обчислюємо індекси за формулою. Індекс дорівнює найменше спільне кратне поділити на валентність. Для металу 6 ділимо на 3, його валентність, маємо 2, це буде індекс, який ми записуємо після хрому. Для залишку кислотного 6 ділимо на 2, буде 3, але цей індекс не можна записувати одразу після четвірки, тому що ми матимемо О43, ну начебто в цій формулі 43 атоми оксигену, це неправильно. Як же записати індекс так, щоб він відносився одразу до всього залишку? Правильно, треба взяти групу СО4 в дужечки і за дужечками поставити трієчку індексу. Ось тепер все буде правильно. Формула хром-3 сульфату читається так. Хром 2, СО4 тричі. В цій формулі 2 атоми металу і 3 кислотні залишки. Розглянемо ще один приклад. Складемо формулу барій хлориду. Робимо перший крок. Записуємо символ металу спочатку, тепер потрібен кислотний залишок. Хлорид, залишок хлоридної кислоти, пригадуємо її формулу H-хлор. В цій формулі все, що після гідрогену, без гідрогену, це буде кислотний залишок. В даному випадку просто хлор. Записали. Тепер валентності потрібні. Для барію подивилися спочатку в назву барій хлорид, немає там римських цифр в дужечках. Це означає, що барій має сталу валентність. Якщо ви забули, не страшно, тепер точно можна піти в табличку періодичну і подивитися на групу, в якій розміщений барій. Номер групи, в якій він стоїть, це і є його валентність. Барій в другій групі, отже, валентність барію дорівнює 2. Тепер щодо кислотного залишку. Незважаючи на те, що він простенький, тільки з одного елементу, ми все рівно не дивимося в періодичну таблицю. Ми визначаємо валентність кислотного залишку завжди тільки за формулою кислоти. H-хлор, один атом гідрогену в формулі. Отже, валентність хлоридного залишку дорівнює одиничці. Все. А далі знаходимо найменше спільне кратне. Для чисел 2 і 1 це буде 2. 2 ділимо на валентність барію 2 і обчислюємо індекс 1, але одиничку ми не пишемо, опускаємо. 2 ділимо на 1 валентність хлору буде 2, і цю двієчку ми записуємо одразу після хлору. Тут дужечки не потрібні, тому що для простих залишків, які складаються тільки з одного елемента, дужки ніколи не ставлять. Дужки записують тільки для складних кислотних залишків, якщо в формулі їх 2 і більше. Таким чином, формула барій хлориду виглядає і читається так. Барій хлор 2. В цій формулі один атом металу і 2 кислотні залишки. Якщо зрозуміли, поставте відео на паузу і спробуйте самостійно скласти формули солей, назви яких ви бачите. Є? Перевіряємо.
Якщо все правильно, молодці, якщо помилились, ось вам підказки, на що треба було звертати увагу. Пояснюю, валентність металів в перших трьох формулах не написана в назвах. Це означає, що вона стала і її треба було подивитись в періодичній таблиці. Вона дорівнює номеру групи, в якій розміщений метал. В двох останніх формулах валентності металів змінні, їх беремо прямо з назв солей. Валентності кислотних залишків і для простих залишків броміду, і для складних визначаємо за формулами відповідних кислот. Вони дорівнюють числу атомів гідрогену у формулі кислоти. Більше прикладів, а також ще один легший спосіб складати формулу солей ми розглянемо в окремому відео, присвяченому розбору завдань. Найважча частина уроку позаду, нам залишилось найцікавіше – фізичні властивості солей, їх поширеність у природі та використання. Про це я розповім наступного разу. А зараз робимо перерву, відпочивайте, бережіть себе, побачимось!